Нещодавно в місті Кролевець пройшла відкрита першість дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» з лижних гонок зі спринту, до участі у якій долучилися юні лижники Конотопської ДЮСШ. Морозна погода не стала на заваді переможному фінішу лижних перегонів. Конотопські спортсмени виявили вольові якості, витривалість та гідні результати і посіли призові місця. Зокрема, перше місце здобули Ангеліна Цибко, Тимур Джулінський та Андрій Литвиненко. На другому місці завершили змагання Євгенія Литвиненко, Дмитро Медведєв, Кирил Агалаков та Вікторія Бережна і Олександр Онопрієнко. Третє місце – Софія Владікова, Григорій Рубан, Маргарита Сердюкова, Кароліна Петрова. Тренери Ніна Саваченко та Лариса Медведєва. А в Конотопі пройшла відкрита першість дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради та громадської організації «Конотопський лижний клуб «Ски Спорт Тайм». У змаганнях взяли участь понад вісімдесят спортсменів з міста Конотоп, Кролевець, селища міського типу Свеса, міст Шостка та Батурин. Конотопські спортсмени теж здобули низку призових місць. Перше місце – Милана Суховєєва та Ангеліна Цибко, друге місце – Вікторія Стеценко, Тимур Джулінський, Євгенія Литвиненко, третє місце – Вероніка Бережна, Софія Владікова. Готували юних спортсменів до змагань тренери Ніна Саваченка, В'ячеслав Радевич та Лариса Медведєва. Вихованці відділення греко-римської боротьби Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради вибороли шість медалей на турнірі з цього виду спорту. Змагання відбулися в місті Біла Церква Київської області. Переможцями турніру стали Данило Сущенко, Олег Мірошник та Нікіта Бондаренко. Срібну медаль здобув Данило Рудиця, бронзовими призерами стали Захар Маслак та Андрій Гегель. Також у Конотопі відбулися обласні змагання з греко-римської боротьби серед вихованців молодших вікових груп дитячо-юнацьких спортивних шкіл Сумської області. У змаганнях брали участь сто тридцять два юних спортсмени. Вони представляли міста Суми, Конотоп, Шостку і Путивль. Конотопські борці вибороли п'ятдесят дві медалі різного гатунку. Серед них двадцять п'ять золотих, сімнадцять срібних та десять бронзових. Вітаємо спортсменів та тренера Віктора Гайдука з успішним виступом на обласній першості. І ще одна приємна новина зі світу греко-римської боротьби. Конотопські борці взяли участь у навчально-тренувальному зборі в Олімпійському центрі «Конча Заспа» у складі збірної України з греко-римської боротьби. Це були Тимофій Химиця, Богдан Макаровець та Олег Мірошник. Сподіваємося, що участь у цьому заході дозволить нашим землякам ще більше здобувати медалей на змаганнях різного гатунку.